Нова операція СБУ в Криму, вражаючі вибухи вкривали місто за містом. Спалахували військові аеродроми. Ударна хвиля прокотилася півостровом, під приціл потрапив навіть Кримський міст. Пінг-понг у небі закінчився тим, що оборону РФ таки прорвали, і вдалося нарешті рознести найважливіші споруди окупантів. Уламки і цілі шматки рухнули у воду. Кадри обов'язково змусять вас посміхнутися. Тож до перегляду. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. І розпочну із того, те, що в тимчасово окупованому країною агресором РФ Криму у Севастополі та в районі аеродрому Бельбек було зафіксовано вибухи. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Стало відомо про те, що СБУ вразила на аеродромі Бельбек російської техніки на сотні мільйонів доларів. Так, у результаті прицільних влучань українських БПЛА було уражено два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо СВУ». Ціна одного близько 60-100 мільйонів доларів. РЛС, яка є складовою зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Орієнтовна ціна для внутрішнього ринку 30 мільйонів доларів. Експортна – 60 мільйонів доларів. Зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2» орієнтовна ціна для внутрішнього ринку 12 мільйонів доларів, експортна – 19 мільйонів доларів. Ну а в той же час МіГ-31 із повним боєкомплектом, орієнтовна ціна 30-50 мільйонів доларів, в залежності від комплектації та озброєння. Але це був лише початок. Під час атаки, як повідомили очевидці, розрахунок ППО російської армії в районі Федюхиних висот використовував потужний прожектор. Пізніше місцеві пабліки повідомили про повторну повітряну тривогу через атаку дронів із моря. Очевидці повідомляли про серію потужних вибухів над морем біля Андріївки неподалік аеродрому Кача в Криму. За 10 хвилин потужний вибух прогримів над Миколаївкою. Також так званий губернатор анексованого Севастополя Михайло Развожаєв оголосив тривогу по всьому Кримському півострову. Кримський вітер також писав, що на узбережжі Бахчисарайського району росіяни стріляють великим калібром. Гучно було також у тимчасово окупованому Севастополі. А в Керчі, за даними очевидців, працювала російська протиповітряна оборона. Тим часом російські Z-телеграм-канали жалілися про безпілотники, які летіли в напрямку півострова. Окрім того, повідомлялося, що в Севастополі протягом декількох хвилин було близько 5 вибухів. Люди бачили промені в небі, великокаліберні кулемети. Пізніше стало відомо, що вибухи та стрілянину чули в районі аеродрому Бельбек, а також звуки ППО в районі Федюхіних висот. Окупанти повідомляли, що морський та наземний громадський транспорт у Севастополі на тлі вибухів та нальотів безпілотників припиняє рух. Однак на цьому вибухи на півострові не закінчилися. Так, «Кримський вітер» писав, що в районі селища Червоногвардійське російська ППО стріляє по БПЛА. Також нові вибухи чули в Севастополі та в районі аеродрому Бельбек. У мережі з'явилося відео, що саме чули та бачили жителі Севастополя. Нагадаю вам, що днями в окупованому Криму безпілотник знищив російський транспортний літак Ан-26 на аеродромі Кача. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер».
Була інформація про влучання українського БПЛА у військово-транспортний літак Ан-26 на аеродромі Кача в Криму. Є втрати серед російських військових. Йдеться у дописі. В ранковому зведенні Генерального штабу ЗСУ України зазначено, що за минулу добу був знищений один ворожий літак. Водночас наразі невідомо, де саме. Також до цього українські безпілотники протягом декількох діб поспіль атакували російські військові об'єкти на території тимчасово окупованого Криму. Внаслідок двох операцій Головного управління розвідки та сил спеціальних операцій вдалося вразити дві РЛС та потяг, який перевозив пальне для окупантів, повідомили в прес-службах ГУР та силах спеціальних операцій. Так, бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» здійснили атаку на дві дорогі радіолокаційні системи росіян РЛС-39Н6, К-102Е2 та 96Л6, яка входить до складу зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф». На відео, яке оприлюднили розвідники, видно підліт ударних дронів до радіолокаційних систем та їхнє ураження. Окрім того, підрозділи сил спеціальних операцій здійснили атаку на Крим, застосувавши ударні дрони FP-2. Ними українські бійці вразили потяг біля селища Янтарного, який перевозив паливно-мастильні матеріали для окупантів. На кадрах, оприлюднених ССО, видно, як дрон врізається в одну із цистерн локомотива, що рухається поблизу населеного пункту. Також на відео видно, що через атаку БПЛА зайнялася масштабна пожежа. Детальніше про бавовну в Криму розповів і військовий експерт Олег Жданов.
Шумно было во многих населенных пунктах оккупированного Крыма. Силы специальных операций поразили поезд горюче-смазочными материалами в оккупированном Крыму. Даже поезд поймали, причем он двигался, это недалеко от Джанкоя, населенный пункт Янтарное. Поразили поезд с ГСМ, цистерны были в составе поезда, оккупационных войск в движении. Причем поезд шел в сторону Джанкоя, то есть он вез топливо для южной группы или группы войск Днепр, а может быть, группы войск Запад российских оккупантов.
Нагадаємо, що до цього також стало відомо про те, що інтенсивність і точність ударів українських підрозділів по військових цілях у Криму зросла. І це підтверджується об'єктивними даними та послаблює ворога. Про це заявив речник ГУР МО Андрій Юсов. Якщо говорити про плани і взагалі аналізувати, чи покращилася робота ГУР на півострові, чи є у нас шанси, щоб більше російських цілей було там знищено, ви можете констатувати, що інтенсивність і точність ударів українських підрозділів ГУР, зокрема по військових цілях об'єктах у Криму, збільшилася, і це те, що підтверджується об'єктивними показниками фото, відеофіксацією. І ворожа авіація, ворожі засоби протиповітряної, протиракетної оборони, радіоелектронної боротьби – це все сьогодні досяжне для головного управління розвідки і буде досяжним у майбутньому, розповів він. За його словами, кожне ураження, яке регулярно відбувається, робить ворога слабшим, а це означає, що відкриваються нові можливості для роботи ГУР МО та СБУ загалом. Тим часом помічник президента Росії Володимира Путіна із зовнішньополітичних питань Ушаков Юрій заявив, що Україна вже ніколи не поверне тимчасово окупований Крим. Про це він сказав, відповідаючи на запитання пропагандистів. Цитую.
У Зеленського залізобетону на мільйон відсотків не вдасться повернути Крим і забезпечити Україні вступ до НАТО, зазначив Ушаков. Так чи інакше, нині Україна спільно з міжнародними партнерами вже має стратегічне бачення повернення усіх тимчасово окупованих територій, включно з Кримом. Про це заявив перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк під час четвертого міжнародного форуму експертної мережі Міжнародної кримської платформи. Він запевнив, що Україна має бачення на 10-15 років наперед, як повернути окуповані території. У нас є бачення, як повернути всі тимчасово окуповані території. Ми разом із партнерами, британцями, американцями проводили низку військових ігор, де моделювали різні ситуації. На 10-15 років наперед у нас є бачення, куди нам рухатися, як нам розвиватися, зазначив Гаврилюк. Водночас заступник міністра визнав, що Крим нині перетворився на потужну військову базу РФ із великою концентрацією російських військ. Що стосується переваги в Чорному морі, давайте будемо реалістами. Її треба там здобути та утримати. А зараз навіть окремі вилазки для знищення плавсуден важко здійснювати, бо росіяни вжили заходів, визнав представник Міноборони. Ну а я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.